Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Так, сьогодні в нас буде огляд на ось цю пряжу. Пряжа називається Gazzal Giza Matte чи Mate. Боже, не знаю, як називається точно. Ось тут добре видно назву. На 100 грамів у нас 250 метрів. Це йде 100% бавовна. Так, спиці рекомендують 2,5-3. Я в'яжу на 3. Прання заборонено, але не знаю чому, тому що бавовну я перу в пральній машині. 40 градусів дозволяється ручне прання. Прасування на двійки. Гачок номер 4. Можливо, і так, 4, 3,5. Я почала в'язати дитині шапку. Так, зараз ми глянемо на цю пряжу. Дивіться, що виходить. Для шапулі, я думаю, що ця пряжа супер-супер підходить. Чому я так думаю? Тому що це має бути осінньо-весняна шапка. Вона, бачите, така просвічується. Не знаю, чи вам видно, можливо, ні. Але видно, бачите, просвічується. Тобто на таку весняну теплу осінь вона гарно підходить. Трішечки не дуже рівно лягають петлі, але, можливо, я вільно в'яжу, або це така бавовна. Ну, вона дуже приємна, дуже. <clears throat> Виворотні петлі, бачите, в круговому в'язанні лягають більш-менш нормально. З цієї сторони ми зараз вивернемо, дивіться. Теж досить непогано. Я думаю, що 100 грам точно хватить на цю шапку. Повторюсь, бо ви тоді мене питаєте. Я в'яжу на спицях номер 3. Що буду ще тут вам розповідати? Коли я в'язала, була одягнена в чорний костюм, в'язала цю шапку і дивлюся, боже, що це таке, я вся в якихось ворсистах. Тобто вона трохи сипеться, якщо світлий одяг навіть не виднося. Ну, я трішечки шокована, бо для мене бавовна ніколи не сипеться, ця щось сипуча. Загалом, чи як правильно сказати це слово, сипеться це якась вовняна пряжа, якісь мохери, так? А в цій пряжі такого ще не було, ну, тобто бавовняній, це перший раз. Ну, і я дов'яжу шапулю, потім ми подивимося ще після прання, тобто вам підключусь, покажу.
Ні, виключити спалахтрим. Давайте, дівчата, хлопці, продовжимо огляд нашої пряжі Gazzal від фірми Gazzal 100% бавовна. Ось так називається пряжа. Хочу вам, давайте порівняємо. Я вже дов'язала цю шапку, випрала її, і для мене дуже виднося різницю в пряжі. Ось ця дуже блистить. Після прання вона стала не блискуча. Ця така м'ягенька. Я навіть, ну, ця більш шовковиста, чи це так бавовна оброблена. Ну, я до цього більш, скажімо так, склоняю свою думку, що тут йде оброблена бавовна, тому що до прання вона дуже блистіла, дуже прям такий блиск, так? А ось тут прямо, якщо ми порівнюємо точок і готовий виріб, видно, що шапочка не має вже тепер такого блиску. Я не скажу, що це є недолік в пряжі. Ні, це не недолік, але я хотіла, щоб вона мала такий блиск. Коли в'язала, я розчитувала, тому що є необроблена бавовна, вона не блистить. Ти одразу в'яжеш і знаєш, що вона буде такого кольору. Тобто буде мати блиск. Тут же ж як вийшло, я була така задоволена цією шапулею, дитина теж, що вона буде така, має мати такий легкий блиск. Досить гарно вона дуже дивилась, а після прання вона стала матовою. Дуже довго ця бавовна сохне, в мене сохла 2 дня. Ну, тобто в нас опалюється в хаті. Вона лежала біля батареї і сохла 2 дні. Я вважаю, що це довго. Хоч, слава Богу, що нема запаху цього вонізма, я б це не знаю, чи я б ще раз витримала спрати. Я тут вже, не пам'ятаю, поховала, ще не відрізала кінчики, тут вже поховані все. Що скажу, трішечки пряжа порозрівнювалася, і в мене ще є такий залишок. Ну, я не важила, звичайно, але я думаю, що грам 75 ця шапуля важить, тому що в мене залишилась ось така, думаю, 25 грам тут точно є. Так, тобто спокійно можете брати 100 грам, вам хватить на таку шапку резинкою 2 на 1. Я в'язала. Буду в'язати ще одну таку шапулю, можливо, ми зв'яжемо з вами разом. Коли мені прийде пряжа, теж я хочу зробити огляд на іншу трішечки пряжу. Ми потім, коли я дов'яжу її, теж з вами порівняємо ці дві бавовни. Особисто для мене Я хочу порівняти, чи та теж буде така тускла після прання. А так дитина задоволена. Тут ще мені залишилося таку емблемку пришити. І все, дитина буде ходити до школи в ній. Якраз зараз такі золота осінь у нас почалася, що можна щось ще трішечки поносити. Ну і все. На яких спицях я в'язала, вже вам розказала. Поки що мені не попався ні один вузол. Ну і тут я не бачу вузликів. Тобто, взагалі задоволена тим, що вузликів нема, тому що є, що попадається, що вузлики ще в моточці такому маленькому. Так. Ну, а ми з вами зустрінемося в нових оглядів. Якщо вам сподобалось, ставте пальчики вверх. Не сподобалося, <laughs> відпишіться. Ви ж як знаєте. І до скорої зустрічі!